Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. День, який об'єднав країну, що означає для черкащан соборність?
Україна єдина була, є й буде, але є бажаючі їх цей єдність розірвати.
Під дірявим дахом, чому черкаська школа виявилася не готовою до випробувань негоди.
Тому що страшно, дитина ходить у школу, і ми думаємо, не дай Бог, можна ж і захворіти.
Червоний півень лютує, несправна піч поповнила лік жертв вогню на Черкащині. Про ці та інші події докладніше. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані у Києві було проголошено акт воз'єднання Української і Західноукраїнської народних республік. Відтак українські землі століттями одірвані одне від одного стали єдиною державою. Сьогодні перші особи держави вшанували квітами пам'ять видатних українців Тараса Шевченка та Михайла Грушевського. Потому в Національному палаці мистецтв Україна відбулися урочисті збори. Участь у них взяли всі президенти країни, урядовці, духовенство. У вітальному слові глава держави Віктор Янукович заявив, що Україна зробила свій вибір і впевнено рухається шляхом демократичних перетворень.
Сильними стають тільки ті народи, які вірять у свою перспективу. Наше завдання – забезпечити реальну економічну та політичну незалежність, зміцнювати демократію та верховенство права, ствердитись як молода, сильна, сучасна держава в Європі та у світі.
За часів С Р С Р про відзначення Дня Соборності навіть не йшлося. Сьогодні ця подія відображена у шкільних підручниках, в історичних працях і мемуарах. Але чи впливає це на обізнаність населення? Наші кореспонденти провели бліц-опитування черкащан, з'ясовували, що для них означає поняття «соборність України».
Наверное, День соборности – это день, когда, который объединяет наших граждан, ну, я не знаю.
День Соборності що означає? Ну, це в мене пов'язано із незалежністю України, так як самостійної держави.
А скажіть, будь ласка, що для вас День Соборності?
Я даже без понятия.
Для меня это больше праздник, ну, чисто для, несмотря на то, что я не разговариваю на украинском языке, ну, я считаю, что Украина должна быть единственная.
Не знаємо.
Що це такий за день взагалі?
Не знаємо, не знаємо.
День воз'єднання Західної України і Центральної.
Експозиція, присвячена Дню Соборності України, діє в Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Тут можна побачити копію універсалу директорії У Н Р, світлини урочистостей на Софійській площі та їх учасників. Серед експонатів є й такі, що свідчать про причетність до знакової події наших земляків.
Чи знаєте ви, що до проголошення акту злуки безпосереднє відношення мав наш земляк, а саме уродженець Жаботина Федір Швець? Професор геології, по закінченні Дерптського університету він повернувся в Україну і активно включився в суспільно-політичне життя.
Він входить до складу Центрального комітету селянської спілки, а згодом його від Черкаського повіту було включено до Центральної Ради. Ось саме він входить до складу Директорії Української Народної Республіки і на Майдані Святої Софії двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року проголошує універсал соборності.
А розпочалися урочистості того дня святковим молебнем у Софіївському соборі, який відслужив теж наш земляк, єпископ Назарій. У запасниках музею зберігається й карта українських земель, об'єднання яких проголосили дев'яносто чотири роки тому.
Кордон за універсалом про об'єднання, кордон України на той час був значно ширшим, ніж є на сьогодні. Тобто входили туди етнічні землі українські, які зараз в складі Росії, Польщі, Білорусії та Румунії.
Територіально Україна об'єдналася лише у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, Закарпаття ж увійшло до її складу лише після Другої світової війни. За часів ес ер ес ер правду про ті історичні події переважно замовчували. Свіжий струмінь внесли події тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді близько трьох мільйонів людей взялися за руки, з'єднавши Львів і Київ у день сімдесят першої річниці Злуки. Цей живий ланцюг був одним із наймасштабніших у світовій історії та став ще одним кроком до здобуття незалежності Україною. Олена Баніна, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Живий ланцюг цього дня створили і на Черкащині. Майже в кожному райцентрі області на головних площах відбулися мирні акції єднання. У Черкасах жива вервечка була найдовшою. Вона складалася майже з півтисячі людей і сягнула трьохсот метрів.
Думка до думки, серце до серця, рука в руці. Ось так шикувалися українські патріоти на Соборній площі Черкас, аби, бува, хто не розірвав їхній живий ланцюг, що символізує територіальну і духовну єдність держави.
Україна єдина була, є й буде, але є бажаючі їх цей єдність розірвати. А для цього ми вийшло, щоб їм це не вдалося.
На площі зібралися старші черкащани й молодь, колишні учасники мільйонної акції дев'яностого року і ті, хто вперше бере участь в такому заході. Юнаки та дівчата переконують, вони знають історію своєї держави і цінують її.
Е, Тому що сьогодні дуже важливе, як на мою думку, свято, а саме акт злуки У Н Р і З У Н Р, що сприяло соборності і незалежності моєї батьківщини, яку я надзвичайно люблю всім серцем. Доказати народу, що націоналісти все-таки є. Ну, ну що, тому що ми патріотки.
Попри те, що площа майоріла прапорами різних політичних партій, організатори акції переконували журналістів – захід не політичний, це данина історії.
Символізує собою об'єднання суспільства, лівий і правий береги Дніпра колись об'єднались у єдину суверенну українську державу. І тільки разом ми досягнемо демократичних змін у нашій країні.
Живий ланцюг сягнув трьохсот метрів, у ньому взяло участь близько пів тисячі людей. Лідія Меланіч, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
І до інших тем. Навчання під дірявим дахом в одній із черкаських шкіл вода зі стелі заливає класи. Страждають учні останнього другого поверху. З проблемою дирекція школи та батьки залишились наодинці. Міські чиновники розводять руками, вже другий рік поспіль не можуть знайти гроші, щоб полагодити покрівлю. Кажуть, така ситуація у кожній п'ятій школі міста.
На канікулах оці всі пошкодження ми знімаємо, перешпакльовуємо, перефарбовуємо, але тільки піде перший дощ, знову буде той же самий результат.
Відклеєні шпалери, потріскана штукатурка та цвіль на стінах. Директор школи показує, на що після відлиги та дощу перетворилися навчальні класи. Через дірявий дах у них тричі на рік роблять поточні ремонти.
Ну, коли йдуть дощі, ми пробуємо перевести дітей в інші кабінети по можливості. Але, на жаль, це явище не є тимчасовим, тому що панелі покрівлі залізобетонні, вони поглинають вологу, і потім на протязі трьох, чотирьох, п'яти, а то й більше днів ми спостерігаємо таке протікання і прокапування у класних кімнатах.
Це приміщення колишнього дитячого садочка. За останні п'ятнадцять років тут жодного разу не ремонтували дах, хоча будівлі вже майже півсотні років. Дітей початкових класів сюди переселили зі школи, бо у навчальному закладі бракує місць. Коли дах починає протікати, вчителям вже не до уроків.
Е, На тряпку ставлять відро і одвігають парти, щоб на учебники не капало.
Батьки школярів б'ють на сполох, поки що на свій страх і ризик відправляють дітей до цієї школи і думають про перехід до іншого навчального закладу.
Тому що страшно, дитина ходить у школу, і ми думаємо, не дай Бог, можна ж і захворіти, і замкнення електрики може бути. Через це ми боїмося за своїх дітей.
У департаменті освіти провину перекладають на школу, мовляв, до цієї зими там латали дірки самотужки. Чиновники кажуть, системно дахи почали ремонтувати з дві тисячі сьомого року. Щороку на це виділяють мільйон бюджетних грошей, однак на всіх їх не вистачає.
Безумовно, бувають ситуації, коли за цей рік ми не можемо повністю зробити ремонт, капітальний ремонт даху, тоді ми закладаємо це на наступний рік. І от щодо там вісімнадцятої школи, в цьому році виникло це таке серйозне глобальне протікання, ми його плануємо в дві тисячі тринадцятому році ліквідувати.
Капітальний ремонт покрівлі школи включили до плану соціально-економічного розвитку міста. Депутати мають затвердити його у четвер на сесії міської ради. Якщо це питання не проігнорують, навчальному закладу перепаде сто п'ятдесят тисяч гривень. Віта Зорич, Андрій Епіфанцев, Черкаська служба новин.
Жертви вогню у селі Думанці Черкаського району під час пожежі загинуло двоє людей – вісімдесятитрирічна пенсіонерка та її п'ятдесятидворічний зять. Вогонь у їхньому будинку спалахнув близько п'ятої ранку. Рятувальників викликала сусідка потерпілих. Ліквідувати пожежу вдалося, а от повернути до життя людей – ні. Вони отруїлися продуктами горіння. Як стало відомо, причиною загоряння стала піч, яку господарі розтопили напередодні для обігріву домівки. Ч С Н підбиває інформаційний підсумок вівторка. Далі у випуску про таке. Зима іде, асфальт кладуть. Чи дочекаються нові черкаські дороги весняного літепла?
В ті дні, коли дозволяє нам погода, продовжуємо асфальтування доріг. Я підкреслюю, роботи виконуються на страх і ризик підрядника.
Дешево і зручно. Єдине але, як не купити в інтернеті кота в мішку.
Техніка, одяг, їжа – усе частіше люди скуповуються в інтернет-магазинах.
Спадок Нарбута. У день народження митця черкасці побачили його квіти України.
Кожна картина має якийсь свій особливий зміст.
Продовжуємо. Зима йде, асфальт кладуть. Минулого тижня у Черкасах підрядник завершив роботи на проспекті Хіміків. Асфальтуванню невеликої ділянки по вулиці Смілянська перешкодив дощ. Закінчити планують у другій половині лютого. Черкаські комунальники запевняють, за новітніми технологіями асфальтувати дороги можна навіть при низьких температурах, щоправда, невеликих. Для цього використовуються спеціальні хімічні речовини. За такою технологією будувалися основні магістралі України. Втім, автовласники сумніваються, що нове дорожнє покриття не зійде навесні разом зі снігом. Репортаж Вікторії Будавіцької.
Черкасець Роман – власник вже не нового «Опеля». Свій автомобіль хлопцеві доводиться ремонтувати здебільшого через розбиті дороги. Надія поїздити відмінним дорожнім покриттям зникла, як тільки в ньому з'явились перші ями.
Дороги прекрасні. Прекрасні. Так як їх робили, то вони, мабуть, на те заслуговують.
До весни доживуть дороги?
Я сумніваюся. Ще два сніга зойде. <laughs> Я сумніваюся, що дороги залишать.
На перехресті вулиць Котовського-Гоголя настрій водіям псують численні ямки. Чому вони з'являються на новому дорожньому покритті, знає директор комунального підприємства «Челуаш», яке опікується черкаськими дорогами.
Ну, бачите, ні- ніяких вообще взагалі нема ні ямок. Ні. На Котовського, але ж там шар не постелили ще Ч М А. Постелили це вирівнюючий асфальтний шар Ч М А, він ще клався. І роботи там на Котовського взагалі не закінчені. Там ще е, працюємо з водовідведенням, профіль бордюр ще ремонтуємо, тому що ще рано зрівнювати цю вулицю.
Незначні опади на якість асфальту не впливають, запевняють спеціалісти. Сучасні технології дозволяють працювати взимку навіть при мінусових температурах.
Є нові технології, ми бачимо, е, ну, з Ні- з Німеччини завезли е, спеціальна техніка, яка прогріває цей асфальт і ложиться цей слой ЩМА. Е, ну, Я тільки за, щоб ми заклали ті вирівнюючі слої, що у нас ще не закладені, заложили ще ЩМАшним слоєм.
Здебільшого проблеми виникають на тих ділянках, де цього року робили ямковий ремонт, наголошує міський голова Черкас Сергій Одарич. Найчастіше руйнується не сама латка, а прилеглий до нього асфальт, тому претензій до підрядника не може бути. Інша річ, коли дорога нова.
В ті дні, коли дозволяє нам погода, продовжуємо асфальтування доріг. Я підкреслюю, роботи виконуються на страх і ризик підрядника. Роботи будуть прийняті пізніше, після завершення зимового періоду. От така домовленість є з виконавцем робіт.
Міська влада зауважує, якість виконаних робіт спершу має випробувати час. У випадку виявлення недоліків підрядник перероблятиме дорогу власним коштом. Вікторія Будовіцька, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
За покупками в інтернет. З кожним роком онлайн-магазини стають дедалі популярнішими серед черкащан. Економія часу, коштів та зручність – найбільші переваги шопінгу в мережі. Серед недоліків – ризик не отримати бажаний товар або придбати товар неякісний. Як залишитись задоволеним покупкою кота в мішку, дізнавалась Ірина Асюра.
Техніка, одяг, їжа – усе частіше люди скуповуються в інтернет-магазинах. За статистикою, кожен четвертий черкащанин хоча б раз придбав товар в інтернеті.
Софійка сьогодні знайомиться з новою лялькою. Іграшку для доньки черкащанка Ніна придбала в онлайн-магазині. Каже, там і ціни нижчі, і вибір більший. Вже два роки вона купує в мережі різноманітні товари.
Е, Перша моя покупка – це була сумка. Е, Трошки м, було страшно спочатку купувати, тому що ризик все-таки є. Е, Куди кошти ти відправляєш, чи отримаєш ти товар і якої якості отримаєш. В принципі, першим товаром були задоволені, е, вирішили і далі пробувати інтернет-покупки. Тут є свої плюси, є свої мінуси.
Онлайн-шопінг приваблює цінами, які іноді удвічі нижчі за ринкові. До того ж, це економія часу, купувати все, що завгодно, можна не виходячи з дому. Але разом із попитом зростає і кількість скарг на придбаний товар. Скаржаться зазвичай ті, хто не знає правил інтернет-шопінгу, кажуть захисники прав споживачів.
І саме головне, щоб там було е, обов'язково відображено е, найменування товара, ціна його, за кількість, е, потім всі реквізити продавця, де він знаходиться, місце знаходження, вплоть до телефона мобільного і стаціонарного телефона.
Щоб не придбати кота в мішку, фахівці радять перевіряти товар одразу після отримання. Якщо ж його якість вас не задовольняє, замовлення можна повернути відправнику.
Клієнт, коли підходить
Він має право оглянути вантаж е, даний. Е, Якщо клієнт вимагає, тобто з ним заповнюються відповідні бланки, бланк огляду вантажу. Клієнт в присутності нашого працівника оглядає даний вантаж, і якщо він не заперечує проти якості і того стану, який прибув вантаж, він його отримує.
Найчастіше в інтернеті черкащани купують техніку та предмети домашнього вжитку. Незадоволеними залишаються одиниці. Щоб не потрапити до їх числа, варто уважно обирати не лише товар, а й постачальника, радять фахівці. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Квіти до дня народження. Сьогодні виповнилося б дев'яносто сім років народному художнику України Данилу Нарбуту, або, як його називали, Доброму діду. На знак вшанування його пам'яті у меморіальному художньому музеї митця презентовано унікальні картини із серії робіт «Квіти України». Бачила їх наша знімальна група.
Учениця першої гімназії Черкас Дана із захопленням вдивляється у соковиті полотна. Із творчістю народного художника України, лауреата премії імені Шевченка Данила Нарбута знайома. Та квіти України вразили її до глибини душі. Каже, маки і мальви немов ворушаться, дихають і ростуть на очах.
Кожна картина має якийсь свій особливий зміст і е, особливу історію. І це, напевно, було найголовніше для нього, адже він спокійно, без жодного відриваючи руки пензля, він спокійно зображує це і переносить так, наче це ми передивляємося живу історію.
Півроку минуло з часу відкриття в обласному центрі меморіального музею Данила Нарбута. Саме тоді його рідні і пообіцяли до дня народження художника двадцять другого січня показати черкасцям оновлену серію робіт митця «Квіти України». Через неналежне зберігання унікальні полотна були у поганому стані і потребували реставрації. Родина Данила Нарбута подарувала квітам друге життя.
Художній музей, звичайно, дякує родині, тому що без них би ми не змогли показати цю виставку, тому що саме родина дала кошти на оформлення рамок, реставрації робіт, щоб найкращі зразки цієї серії були показані глядачам, відвідувачам нашим.
Це не просто квіти, казав про свої картини Данило Нарбут. Квіткою може бути дівчина, жінка і навіть солдат. Свої образи художник ідеалізує і романтизує. Разом з тим вони прості і зрозумілі.
Поєднання природи і людини надзвичайно гармонійно вписане в кожній картині майстра. Я, наприклад, під великим сильним таким враженням від цієї виставки.
Сьогодні у день народження Данила Нарбута у музеї як ніколи людно. Тут, окрім унікальних полотен художника, зберігається багато його особистих речей. Улюблене крісло, написана його рукою автобіографія і лекція. Тішиться душа художника, споглядаючи молодь, яка прийшла привітати діда із днем народження. Наталя Майборода, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
На цю мить у мене це вся інформація. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі В'ячеслав Лопушанський про спорт і прогноз черкаських синоптиків на наступний день. Тож не перемикайтесь.
Мої вітання. Найближчі п'ять хвилин поговоримо про спорт та його відображення в Черкаському регіоні. Сьогодні свій зимовий тренувальний збір розпочали футболісти черкаського «Славутича». Команда після зимових свят своє перше тренування провела на легкоатлетичних доріжках центрального стадіону. Поки що кардинальних змін, які прогнозували чутки, в команді немає. Так інтернет-ресурс «Черкаський спорт» днями сватав на пост головного тренера черкасців відомого спеціаліста Олега Федорчука. Але за нашою інформацією, екс-тренер Сімферопольської Таврії поки що не прибув до Черкас. Натомість на зборі відсутній колишній капітан Славутича Євген Гуд, який зараз тренується в таборі головного суперника черкасців у турнірній таблиці Чернігівської Десни. Тим часом черкаський волейболіст Юрій Гладер разом зі своєю сім'єю змінив громадянство. Наразі Юрій є одним із кращих перших темпів польської плюс-ліги. У дві тисячі восьмому році він приїхав до Варшави, щоб виступати за Е З С, і відразу став одним із найяскравіших блокуючих ліги. Через рік Юрій переїхав до Закси. Днями він планує змінити громадянство і сподівається виступати за збірну Польщі. Юрій Гладер народився в Сумах, але довгий час грав та проживав у Черкасах. Тутешньою командою екс-гравця збірної України був місцевий «Азот». Кілька днів тому він отримав документи громадянина Польщі. Сам же Гладер зазначає, що зробив цей крок через панічну ситуацію з українським волейболом, в якому з кожним роком зменшується кількість кваліфікованих команд, а чоловіча збірна вже довгий час не може пробитися на жоден із престижних турнірів. Не оминули проблеми і Черкащину, де минулого року припинила своє функціонування остання професійна команда «Імпекс-Агро». В Латвії пройшов другий тур Європейської юнацької баскетбольної ліги. В найпрестижнішому юнацькому баскетбольному турнірі Європи постійну прописку мають гравці черкаських МАУ дев'яносто шість. Команда Максима Міхельсона на цих змаганнях в черговий раз продемонструвала власну силу і посіла друге місце. З п'яти матчів, які помаранчево-чорні провели в Ризі, вони виграли чотири. Єдиної поразки наша команда зазнала в матчі проти підмосковних «Хімок». Натомість черкаські мавпи дев'яносто шість здолали український «Здюшор Хімік», литовський «Кайзермес» та «Торнадо», а також латвійський «ВЕФ». Цей успіх дозволив черкасцям посісти друге місце в загальній турнірній таблиці шістнадцяти європейських команд. Остаточний розподіл місць відбудеться після третього туру Євроліги. Відрадно, що суперфінал цього турніру розпочнеться шістнадцятого травня в Черкасах, куди з'їдуться вісім кращих клубів цієї вікової групи.
Змагання еліти. В Черкасах відбувся всеукраїнський турнір з фехтування на шаблях. Протягом двох днів сорок кращих спортсменів країни фехтували не лише заради медалей. Вони виборювали право відстоювати честь України на чемпіонаті Європи та світу. Деталі знає Юлія Порпленко.
Черкасець Олександр Каракай вподобав фехтування у другому класі. Його захоплення переросло у серйозне заняття цим видом спорту. Для хлопця участь у всеукраїнських змаганнях, а тим паче перемога – дуже важливі. Член збірної України з фехтування зізнається, для нього кожна зароблена медаль – це підтвердження майстерності та вправності. І цього разу успіх був на боці спортсмена. Каракай ділиться деякими секретами фехтувальників-переможців.
Вы должны смотреть на противника, понимать, ну, что он делает, какой он у себя есть, защитный, атакующий. То есть, э, ну вот, э, примерно просчитывать его движение наперед. Как в шахматах, вот только это по- намного быстрее и смышленнее, реакция должна быть сумасшедшая.
Всеукраїнські змагання на шаблях у Черкасах відбуваються традиційно. Присвячені вони пам'яті тренера фехтувальників Сергія Хараборкіна. Черкаський старт – це останній відбірковий етап перед поїздкою на чемпіонат Європи, який стартує у Будапешті на початку березня. За ним слідує квітневий чемпіонат світу. Путівку на світову ж першість мали можливість отримати кращі спортсмени черкаського турніру. Вакантними місця були недовго.
Явные фавориты – это николаевские ребята, два мальчика, которые явно в отрыве, они все этапы международные, старты, ну, наши тоже принимали участие в международных, но ребята из Николаева, вот Платонов и Воронов, они выиграли все этапы. Наши ребята, э, к счастью, тоже попали в эту четверку, наши э, Никитин Юрий и Каракай Александр, которые, я думаю, что будут представлять тоже Украину на чемпионате Европы.
У перший день змагань на фехтувальні доріжки вийшли хлопці. Наступного ж свої вміння вправлятися із шаблею демонстрували дівчата всіх вікових груп. Евеліна Максимова на цих змаганнях отримала медаль за друге місце. Спортсменка каже, поєдинки були хорошим тренуванням. Досвідчені суперниці склали гідну конкуренцію.
Мне кажется, я с, этой, с этим вторым местом уже на одну ступеньку выше стала.
Після підбиття підсумків фехтувального турніру найвправнішими учасниками серед кадетів визнали черкащан Юрія Нікітіна та Олександра Каракая. У число лідерів потрапили миколаївські фехтувальники Богдан Платонов і Константин Воронов. Серед юніорів найкращими була Марина Семенько та Роман Сидоренко. Через кілька тижнів ці спортсмени у складі збірної команди України виправдовуватимуть покладені на них сподівання на чемпіонаті Європи. Юлія Порпленко, Олександр Таран, Ч С Н Спорт.
І на цю мить у мене все. Хай вам щастить і, звісно, не забувайте зазирнути до спортивної зали. До зустрічі в цій же студії рівно за добу. До побачення.
Прогноз погоди на двадцять третє січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі та вдень буде від нуля до п'яти морозу, у Черкасах вночі та вдень від нуля до двох морозу. На сьогодні атмосферний тиск знижений, найближчої доби буде зростати, відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Буде хмарно, вночі невеликий мокрий сніг з дощем, вдень невеликий дощ з мокрим снігом. Місцями по області туман, ожеледь, на дорогах ожеледиця, налипання мокрого снігу. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вже шосту добу погода на Черкащині більш характерна для глибокої осені, хмарна, з густими туманами, мрякою, дощем та позитивним температурним фоном, вищим від кліматичної норми. Тепло буде й завтра. Це забезпечить в нашому краї балканський циклон, однак дощ змінить сніг, а на дорогах підмерзне. З двадцять четвертого січня в регіоні почнеться суттєвий спад температури повітря, і вже двадцять сьомого січня стовпчики термометрів опустяться.